Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий день зі зведеного прес-брифінгу речника штабу антитерористичної операції Анатолія Стельмаха. Він на скайп-зв'язку. Зараз я до слова запрошую Владислава Селезньова, виконуючого обов'язки речника е- Генерального штабу Збройних сил України. Владислав, прошу до слова.
Дякую, Олена. Доброго ранку, шановні присутні. Радий бачити вас на сьогоднішньому брифінгу. Отже, перед початком брифінгу уповноважений зробити заяву наступного змісту. Усі військові частини і підрозділи Збройних сил України, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, підпорядковуються виключно Генеральному штабу Збройних сил України. Інформація, яка оприлюднена в засобах масової інформації щодо підписання меморандуму про створення координаційного штабу добровольчого руху окремими підрозділами, які входять до Збройних сил України, не відповідає дійсності. Командири батальйонів «Айдар» двадцятого, тридцять сьомого та сорокового батальйонів, що нібито увійшли до зазначеної структури альтернативної Генеральному штабу, обурені цією інформацією і вже спростували її. Це вже не перший фейк, створений тими, хто веде інформаційну війну з Україною, який направлений на деморалізацію особового складу та поширення панічних настроїв у суспільстві. Вчора з Дніпропетровського залізничного вокзалу на оздоровлення до воєводства Нижня Силезія Республіки Польща вирушили тридцять вісім військовослужбовців Збройних сил України, які отримали поранення в ході боїв у зоні проведення антитерористичної операції. Курс реабілітації у здравниці Льондек-Здруй триватиме три тижні. Ця клініка спеціалізується на лікуванні опорно-рухового апарату та серцево-судинної системи. Фахівці закладу мають великий досвід реабілітації пацієнтів після травм. У листопаді минулого року перша група поранених українських військовослужбовців вже пройшла місячний курс реабілітації на провідних курортах Польщі. Цього року Польща готова прийняти для реабілітації ще дві групи поранених з України. Тим часом лікарі Дніпропетровщини продовжують надавати кваліфіковану медичну допомогу пораненим захисникам вітчизни. У Дніпропетровському військовому госпіталі поранені військові отримують весь спектр кваліфікованої медичної допомоги. Здебільшого це мінно-вибухове поранення, осколкові поранення м'яких тканин, проникаючі поранення грудної клітини, черевної порожнини, вогнепальні поранення та контузії.
Військові хірурги та їх колеги-лікарі майже цілодобово знаходяться на робочих місцях та докладають всіх зусиль для надання пораненим військовослужбовцям необхідної хірургічної, медикаментозної, фізіотерапевтичної та інших видів допомоги. Також поранених захисників вітчизни приймають обласна лікарня імені Мечникова та інші лікувальні заклади міста Дніпропетровська. Рада національної безпеки і оборони України затвердила план проведення багатонаціональних навчань на території України та за її межами у дві тисячі п'ятнадцятому році. План передбачає участь Збройних сил України в одинадцяти багатонаціональних військових навчаннях, з них чотири відбудуться на території України та сім поза її межами. У дві тисячі п'ятнадцятому році на території України заплановані Українсько-американське командно-штабне навчання із залученням військ «Сі Бриз дві тисячі п'ятнадцять». Термін проведення заходу, а вони є найбільшими у цьому році багатонаціональне навчання, становить двадцять п'ять діб. Вони пройдуть в акваторії Чорного моря, на полігонах Збройних сил України, військових аеродромах та у морських портах в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Планується, що в навчаннях загалом візьме участь до двох з половиною тисяч військовослужбовців. Від Збройних сил України до тисячі військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, до дев'яти кораблів, до восьми літаків та вертольотів, а також до п'ятдесяти одиниць колесної техніки. Від Сполучених Штатів Америки їх Збройних сил до тисячі військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, до п'яти кораблів, до двох підводних човнів, до шести літаків та вертольотів та до сорока одиниць колесної техніки. Від Збройних сил держав-членів НАТО та держав-учасниць програми «Партнерство заради миру» до п'ятисот військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, до шести кораблів, до трьох підводних човнів, до шести літаків та вертольотів та до десяти одиниць колесної техніки. Наступні командно-штабні навчання із залученням військ Saber Guardian Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять. Термін проведення навчань до двадцяти п'яти діб. Місце проведення – Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ у населеному пункті Старичі Яворівського полігону Львівської області. Загальна чисельність учасників навчань до двох тисяч ста військовослужбовців. Від Збройних сил України до тисячі військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою. Від Збройних сил Сполучених Штатів Америки до п'ятисот військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, до трьох літаків та до шести вертольотів.
Від Збройних сил держав-членів НАТО та держав-учасниць програми «Партнерство заради миру» до шестисот військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, до двох літаків та до чотирьох вертольотів. Українсько-польське тактичне навчання авіаційних підрозділів «Безпечне небо дві тисячі п'ятнадцять». Термін проведення навчання чотирнадцять діб. Місце проведення – повітряний простір України та аеродроми повітряних сил Збройних сил України. Загальна чисельність учасників навчань складає до трьохсот п'ятдесяти військовослужбовців. Від Збройних сил України до двохсот п'ятдесяти військовослужбовців, до десяти літаків та один вертольот. Від Збройних сил Республіки Польща до ста військовослужбовців та до восьми літаків. Українсько-польське тактичне навчання підрозділів військової поліції «Правопорядок дві тисячі п'ятнадцять». Термін проведення навчань до семи діб. Місце проведення – Міжнародний центр миротворчості та безпеки, що на Львівщині. Загальна чисельність учасників до ста військовослужбовців, по п'ятдесят від Збройних сил України та Польщі. Поза межами України у дві тисячі п'ятнадцятому році відбудуться наступні навчання. Багатонаціональне тактичне навчання тренувальних груп військової поліції терміном до двадцяти п'яти діб у Федеративній Республіці Німеччина. До участі у навчанні планується до тридцяти військовослужбовців Збройних сил України з озброєнням і військовою технікою. Протичовнові тактичні навчання країн Чорноморського басейну «Морський щит дві тисячі п'ятнадцять» терміном до десяти діб у північно-західній та західній частинах Чорного моря. Від Збройних сил України у навчанні візьмуть участь до п'ятисот військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою. Один корабль, один літак та один вертольот. Багатонаціональне тактичне навчання військ зв'язку Coalition Endeavor Combined Endeavor дві тисячі п'ятнадцять терміном проведення до двадцяти п'яти діб у Федеративній Республіці Німеччині. У навчанні візьмуть участь до сорока військовослужбовців військ зв'язку та два або три комплексних апаратних зв'язку. Багатонаціональні командно-штабні навчання із залученням військ «Кленова арка» дві тисячі п'ятнадцять терміном проведення до дванадцяти діб у Литовській Республіці. Від Збройних сил України до ста двадцяти військовослужбовців за озброєнням та військовою технікою буде залучено на ці навчання.
Багатонаціональне навчання «Світла лавина дві тисячі п'ятнадцять» терміном проведення до семи діб в Угорській Республіці. Від Збройних сил України на цих навчаннях будуть брати участь до тридцяти військовослужбовців із спорядженням та військовою технікою. Сертифікаційне навчання бойової тактичної групи Європейського Союзу Common Challenge дві тисячі п'ятнадцять з терміном проведення до чотирнадцяти діб у Республіці Польща. Від Збройних сил України в них будуть брати участь до шістдесяти військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою та до двох літаків. І сьоме. Багатонаціональне тактичне навчання Trident Juncture дві тисячі п'ятнадцять терміном проведення до тридцяти діб, яке відбудеться в Королівстві Іспанія та Португальській Республіці. Від Збройних сил України в ньому візьмуть участь до п'ятдесяти військовослужбовців зі спеціальним обладнанням та один літак. Такими були короткі відомості щодо діяльності Збройних сил України за минулу добу. Тепер я передаю слово прес-офіцеру штабу антитерористичної операції підполковнику Анатолію Стельмаху, який поінформує нас про останні події в зоні антитерористичної операції. Дякую.
Анатолію, доброго ранку.
Добрий день, студія.
А слухаємо від вас інформацію про те, що відбувалося, як, як пройшла минула ніч в зоні АТО та що відбувалося за, за минулу добу. Дякую.
Колеги, в цілому не припиняються обстріли позицій українських військ в зоні антитерористичної операції. Протягом ночі з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого основний вогневий удар ворог завдавав по населеним пунктам на Донецькому напрямку. Так, з реактивних систем залпового вогню були двічі обстріляні Авдіївка та Тоненьке. Удару з градів зазнало селище Курахово. В районі Опитного терористи застосували бронетехніку. Артилерії та мінометів противник тричі наносив удари по Водяному. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї та мінометів обстріляли Бердянське. Загалом за ніч бандформування п'ятнадцять разів вели вогонь по наших позиціях, а за добу в цілому бойовики сорок дев'ять разів порушували режим тиші. І хоча до підписання мирних угод активність противника була значно більшою, статистика добових обстрілів вчергове показує, терористи не бажають повністю припинити вогонь і тим паче відводити важку артилерію від лінії бойового зіткнення. Студія.
Дуже дякую, Анатолію. У мене уточнення. Зорієнтуйте, будь ласка, чи ведуться пошук тих наших хлопців, українських військовослужбовців, хто пропав безвісти?
Так, студія, наші служби займаються тими людьми, які опинилися з тих чи інших причин в полоні. Працюють відповідні управління, служби, підрозділи. Всі люди значно повернуті додому.
Дякую. Колеги, чи є запитання до наших спікерів? Запитань немає. Дуже дякую, Анатолію. Бережіть себе. Велике вітання хлопцям від нас з Києва. Ми за вас молимося, за вами вся Україна. І до зв'язку вже в понеділок з вами о дев'ятій ранку.
До побачення, колеги.
Дякую дуже. Колеги, наступний брифінг о десятій годині. Керівник прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій. Дякую.